Чи траплялося з вами колись так, що довгоочікувана гра в улюбленому жанрі опинялася десь у забутому закутку стім-бібліотеки через не зовсім позитивні перші враження? У автора цього огляду сталося саме так. Гра Kingdoms of Amalur: The Reckoning обіцяла стати вельми цікавою ролівкою, та через низку незрозумілих дизайнерських рішень вона була деінстальована і забута після кількох годин, проведених у ній. Однак через відсутність високоякісних рольових ігор у 2013 році і непереборне бажання досліджувати нові світи, Королівства Амалуру таки отримали увагу, на яку заслуговують, і ми готові, хоч і з тривалим запізненням, розповісти вам про цю неоднозначну забавку. Краще пізно, ніж ніколи, еге ж? Kingdoms of Amalur – це гра з великою кількістю дрібних і не дуже недоліків. Аби могти отримувати від неї задоволення, слід навчитися дивитися крізь них. Отож, у першу чергу ми розповімо саме про негативні риси гри. Перше, що створює певний дисонанс, це невідповідність графічного стилю серйозності подій на екрані. Гра подекуди демонструє сцени жорстокості, обезголовлення, ріки крові тощо. При цьому сам графічний стиль є мультиковим і дещо нагадує Fable та світ Воркрафту. Для чого намагатися бути серйозним при такій візуальній складовій, не дуже зрозуміло. Що стосується інтерфейсу, то він у грі вщент консольний і для ПК-гравця страшенно незручний. Те саме стосується керування. Його розробники заточили під геймпади, залишивши вірних послідовників святих миші й клавіатури без таких важливих речей, як зручний інвентар чи можливість перемикатися між ходьбою та бігом. Для рольової гри це неприпустимо. Ще одна претензія до діалогів. Річ у тім, що протягом спілкування героя з ніпами майже половину екрану невідомо для чого займають чорні смуги, що страшенно дратує. Ну і чи не найбільший недолік гри – це її стилізація під ММО-забавки. Знаки оклику та запитання над головами ніпів, порівневе зростання ворогів від локації до локації та інші притаманні онлайновим ролівкам елементи часто створюють враження, що граєш сам один на піратському сервері. Ще одним фактором, здатним відштовхнути гравця від Kingdoms of Amalur, є перенасиченість гри лором, себто відомостями про цей світ. Те, що у цього світу є свої історія, звичаї та культура, це, звісно, дуже добре, але усі ці назви рас, міст та історичних подій виливаються на гравця таким чином, наче він мав би вже про них звідкись знати, замість того, аби поволі вводити його у курс справ. Отакі недоліки є у Kingdoms of Amalur. Все ж ми переконливо радимо знайти сили перебороти їх і продовжувати проходження, адже у цієї гри є чим привабити шанувальників рольових ігор.
Історія Kingdoms of Amalur починається зі смерті. Головний герой – перший вдалий результат експерименту гномського вченого, ціллю якого було навчитися повертати життя загиблим. У якості побічного ефекту воскресіння герой опиняється поза сплетіннями долі, що пов'язують усе живе у світі. Таким чином, персонаж гравця чи не єдиний герой у світі гри, чия доля не визначена наперед, і який може своїми діями змінювати долі інших. Цікава зав'язка, чи не так? Як вже зазначалося, ігровий світ створено таким чином, що у кожній наступній локації герой зустрічає сильніших ворогів та знаходить цінніші скарби й краще спорядження. Гравець може, не засиджуючись довго у нубських місцинах, вирушити на пошуки пригод у локації, де за виживання доведеться серйозно боротися. На щастя, бойова система Kingdoms of Amalur цьому вельми сприяє. Взагалі, хороша бойова система – це така, при якій гравець завдяки власній спритності та розумінню тактики здатний вийти переможцем навіть із сутичок з набагато сильнішими ворогами. Прикладами вдало реалізованої бойової системи є такі ігри, як Готика 2, Dark Messiah of Might and Magic, Перша Risen тощо. До цього переліку можна впевнено додати Королівства Амалуру. Випрацювавши підхід до кожного ворога, можна вміло поєднувати удари з перекидами та навичками героя, аби перемагати без жодної подряпини. У важких сутичках на допомогу гравцеві приходять виготовлені за допомогою алхімії зілля та відверто читерська властивість, що на короткий час перетворює ворогів на беззахисних пацюків, а героя на всевладного бога війни. На щастя, використовувати її не обов'язково. Бойові характеристики можна покращувати за допомогою величенької кількості предметів спорядження, що поділяються на звичні для любителів онлайнових ролівок типи, від простих до легендарних. Пошук нових елементів спорядження героя, як і у ММО, є чи не найпотужнішою мотивацією досліджувати ігровий світ. Що стосується магії, то з нею у грі теж усе гаразд. Різноманіття усіляких заклять дозволить любителям чарувати розгулятися наповну. Виглядають магічні ефекти дуже і дуже видовищно. До арсеналу чаклуна входять бойові патериці, кожна з яких б'є одним з кількох видів магії, а також магічні чакри, за допомогою яких маг може вступати у ближній бій. А от лучників та любителів прокрадатися розробники відверто обділили, адже окремої спеціалізації для любителів вести бій на відстані чи проходити усе у стелсі у грі немає. Лук є виключно додатковим вмінням для класу пройдисвітів, який відрізняється від воїна тільки способом ведення бою. Якщо воїн може розмахувати усілякими величезними залізяками, то пройдисвіт воює кинджалами і вигнутими лезами, періодично пострілюючи з лука. А що стосується прокрадання, то хоч гра і дозволяє непомітно вбивати ворогів, підкравшись за спини, та усі рівні так не пройдеш, і у бій доведеться вступати часто. До того ж, ніпи та чудовиська демонструють доволі низький рівень свого штучного інтелекту, вперто відмовляючись помічати героя, що вирізає їхніх друзів прямісінько під боком.
Складається враження, наче розробники неймовірно пишалися створеною бойовою системою і тому вирішили, що битися у грі буде обов'язково. Що ж, принаймні воювати у Kingdoms of Amalur дійсно цікаво і не виникає бажання уникати сутичок. Рольова система гри базується на загальних та класових навичках. На кожному новому рівні можна вкласти одне очко у вивчення одного з загальних умінь – зламу замків, зачаруванню предметів, переконанню тощо. Окрім цього, гравець отримує 3 очки класових навичок, які можна вкласти у прокачування вмінь обраного класу – воїна, мага чи пройдисвіта. Та за скромну суму деякі ніпи можуть анулювати усі вивчені вміння, дозволивши героєві обрати і вивчити нову спеціалізацію з нуля. Важливою частиною будь-якої рольової гри є насиченість ігрового світу. З цим у Kingdoms of Amalur немає жодних проблем. У численних поселеннях, містах і містечках живе безліч ніпів, і у багатьох з них знайдеться якесь доручення для героя. У найкращих традиціях класичних ролівок діалоги з ніпами розбавлені чималою кількістю реплік, які хоч і не є обов'язковими до прослуховування, та все ж можуть містити цікаву інформацію. Мандруючи світом, герой може приєднатися до різних фракцій, що тут існують. У кожній з них можна отримати додаткові ланцюжки завдань. На жаль, з квестами пов'язаний і один з ігрових недоліків. Десь на середині гри існує ризик знудитися від надзвичайно великої кількості завдань та доручень. До кінця дійдуть тільки затяті любителі рольових ігор. Як вже зазначалося, візуальна складова гри може викликати певний дисонанс, і навіть якщо змиритися з її мультиковим стилем, технічна сторона все ж є далекою від ідеалу. Очевидно, розробники не заморочувалися над створенням надреалістичних текстур та моделей. Відтак, якщо розглядати елементи світу впритул, то можна легко помітити недосконалість графіки. Та на безриб'ї і рак риба, і спраглих до рольових ігор гравців це не мало б відштовхувати. До того ж, недосконалість графіки ані трішки не руйнує атмосфери гри. При бажанні кольори та тіні можна покращити за допомогою популярної графічної модифікації ENB. Чудову казкову атмосферу вдало доповнюють музичні композиції, що лунають протягом проходження. На почесне місце у плейлисті ігровий саундтрек навряд чи претендує, та свою роботу виконує. Мандрувати світом королівств Амалуру під цю музику вельми приємно. От тільки після кількох десятків годин гри вони дещо набридають. На превеликий жаль, продажі гри не виправдали сподівань видавця. Аби окупитися, гра мала б продатися накладом принаймні у 3 мільйони копій. Натомість на перші місяці продажів гру було б придбано удвічі менше разів. Шкода, що Kingdoms of Amalur не отримала уваги, на яку заслуговує, адже за усіма дрібними огріхами ховається справді хороша рольова гра з цікавим сюжетом, величезних розмірів ігровим світом, горою різноманітних квестів і пречудовою бойовою системою. Прихильникам жанру RPG грати у неї просто необхідно.